Другий соборний лист святого апостола Петра. Розділ 1. Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа, до тих, хто прийняв з нами однаково дорогоцінну віру в правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. Благодать і мир нехай примножиться вам через пізнання Бога Ісуса, Господа нашого. Його божественна сила дала нам все необхідне для життя і побожності, через пізнання того, хто покликав нас славою і добротою, якими даровані нам великі і дорогоцінні обітниці, щоби через них стали причасниками Божого єства, віддалившись від пануючого в світі розтління похитю. А тому, докладаючи до цього всю старанність, покажіть у вірі вашій чесноту, в чесноті розсудливість, в розсудливості стриманість, у стриманості терпіння, у терпінні благочестя, а в благочесті братолюбство, в братолюбстві любов. Якщо це у вас є і примножується, то ви не залишитесь без успіху і плоду в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. А в кого цього немає, той сліпий через свою короткозорість і забув про очищення своїх попередніх гріхів. Тому, брати, все більше і більше старайтесь утверджувати ваше покликання і обрання. Так роблячи, ви ніколи не спіткнетесь, бо так відкривається вам вільний вхід у вічне царство Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Тому я ніколи не перестану нагадувати вам про це, хоч ви і знаєте, і вкорінилися в справжній істині. Бо вважаю справедливим, доки перебуваю в цій оселі, спонукати вас нагадуванням, знаючи, що скоро залишу оселю мою, як Господь наш Ісус Христос і відкрив мені. Буду ж старатися, щоб ви і після мого відходу пам'ятали це. Бо ми сповістили вам силу і прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитромудрими байками, а бувши очевидцями Його величі. Бо Він прийняв від Бога Отця честь і славу, коли дійшов до Нього від величної слави такий голос: «Це Син мій улюблений, у котрому моє благовоління». І цей голос, що зійшов з небес, ми чули, як були з ним на святій горі. До того ж ми маємо найдостовірніше пророче слово, і ви добре робите, коли звертаєтесь до нього, як до світильника, що світить у темному місці, доки не почне розвиднятися день і не засяє ранкова зоря в серцях ваших. Знаючи насамперед те, що жодне пророцтво в Писанні не залежить від власного вирішення, бо ніколи не було пророцтва з волі людської, а промовляли його святі люди Божі, спонукані Духом Святим.
Розділ 2. Але були і лжепророки між людьми, як і будуть лжевчителі між вами, які ведуть згубні єресі, і, відцуравшись від Господа, який викупив їх, накличуть на себе скору погибель. І багато будуть наслідувати їхню розпусту, і через них дорога істини буде зневажатися, і через користолюбство будуть ловити вас облесливими словами. Суд на них давно готовий, і погибель їхня не дрімає. Бо якщо Бог не помилував ангелів, які згрішили, а зв'язавши путами пекельної темряви, віддав зберігати їх на суд для покарання, і якщо не помилував первісного світу, а в 8 душах зберіг родину Ноя, проповідника правди, коли навів потоп на світ безбожних, і коли міста Содом і Гомору, засудивши їх на знищення, спопелив, показавши приклад майбутнім нечестивцям, та врятував праведного Лота, втомленого розпусним життям нечестивих, бо цей праведник, живучи між ними, бачучи і чуючи їхнє беззаконня, щодня мучився в праведній душі своїй, то Господь знає, як рятувати благочестивих від спокуси, а неправедних тримати на день суду для покарання, а особливо тих, котрі йдуть в нечистих похотях услід плоті і зневажають владу, зухвалі, самолюбні і не бояться злословити вищих. Тоді як ангели, переважаючи їх міцю і силою, не зводять на них перед Господом докірливого суду. Ці ж, мов безсловесні тварини, що за своєю природою призначені для ловлення і знищення, ганьблять те, чого не розуміють, у розтлінні своєму знищаться. Вони одержать відплату за беззаконня, бо вони вважають повсякденну розпусту насолодою, сквернителі та соромітники насолоджуються в обманах своїх, бенкетуючи з вами. Очі їхні повні перелюбства і безперервного гріха. Вони зваблюють нестійкі душі, серця їхні привчені до користолюбства, вони сини прокляття. Залишивши пряму дорогу, вони заблудилися, ідучи дорогою Валаама, сина Восора, котрий полюбив плату неправедну. Але він був докорений у своєму беззаконні. Безсловесна ослиця, промовивши людським голосом, зупинила безумство пророка. Це джерела безводні, хмари, гнані бурею, для них приготовлений морок вічної темряви. Бо, висловлюючи надуте пустослів'я, вони ловлять у плотській похоті розпусту людей, які ледве втекли від тих, що перебувають в омані.
Вони обіцяють їм волю, будучи самі рабами тління, бо хто ким переможений, той тому і раб. Бо якщо, позбавившись розбещеності світу через пізнання Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, вони знову заплутуються в ній і перемагаються нею, то останнє буває для них гірше першого. Краще було б їм не пізнати дороги правди, ніж, пізнавши, відвернутися від святої заповіді, переданої їм. Але з ними трапляється те, про що правдиво сказано в прислів'ї. Пес повертається до своєї блювотини, і помита свиня йде назад валятися в багні. Розділ 3. Це вже друге послання пишу вам, улюблені. В них нагадуванням збуджую ваше чисте розуміння, щоб ви пам'ятали слова, раніше сказані святими пророками, і заповідь Господа і Спасителя, передану апостолами вашими. Насамперед знайте, що в останні дні прийдуть зухвалі хулителі, які чинитимуть за своїми похотями, і казатимуть, де обітниця приходу його? Бо з того часу, як повмирали наші батьки від початку творіння, все залишається без змін. Ті, котрі так думають, не знають, що небеса і земля споконвіку створені були Словом Божим з води і з водою. Тому і тодішній світ, затоплений водою, загинув. А нинішні небеса і земля тим самим словом утримуються і зберігаються для вогню на день суду і погибелі нечестивих людей. Одне те не повинно бути приховане від вас, улюблені, що один день у Господа як 1000 років, а 1000 років як один день. Господь не бариться з виконанням обітниці, як дехто вважає це забарністю, але довготерпить вас, не бажаючи, щоб хтось загинув, а щоб усі прийшли до покаяння. Але день Господній прийде, як злодій вночі, і тоді небеса з великим шумом перейдуть, а стихії, розпалившись, зруйнуються, земля і всі діла на ній згорять. Оскільки все це отак знищиться, то якими слід бути у святому житті і благочесті вам, котрі чекають і прискорюють прихід Дня Божого, коли розпалені небеса зруйнуються і розпалені стихії розтопляться. Але ми, згідно з його обітницею, чекаємо нового неба і нової землі, де перебуває правда. Отже, улюблені, чекаючи цього, постарайтеся стати перед ним незаплямованими і бездоганними у мирі. А довготерпіння Господа нашого вважайте спасінням, як і улюблений брат наш Павло, за даною йому премудрістю писав вам. Як він говорив про це в усіх своїх посланнях, у яких є дещо мало зрозумілим, так що неуки та нестійкі перекручують, як і інші писання, на свою власну погибель.
Отже, ви, улюблені, будучи попередженими про це, бережіться, щоб не спокуситися вам оманою беззаконників і не відпасти від свого утвердження. Але зростайте в благодаті і в пізнанні Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Йому слава нині і в день вічний. Амінь.